Точки, уламки єдиної душі. А єдина душа де знаходиться? Єдина душа, вона скрізь. У кожному, у кожній з людей, у кожному, кого ви бачите поруч. Ми з вами всі – це єдина душа. Але у когось цей уламок спить, хтось іще не бачить його, що він в ньому є. А у когось він уже прокинувся і дуже розвинений, і вже йде до якоїсь певної стадії виправлення, а у когось ні. У когось він тільки на зародку, на, тільки на початковому питанні, котре там є. Тобто, коли ми бачимо людину іншу, ворог вона наш, чи друг, чи е, пан, чи е, бідняк і таке інше, це частинка нас, це частинка нашої душі. Живе вона чи помирає, народжується, розвивається чи ні, це частинка нашої душі. Розумна, дурна, на наш погляд, якась неконтрольована, гидка, бридка для нас, чи кохана, улюблена. Все це частина нашої душі. І їх народження, поява в цьому світі говорить про те, що вони проходять певний етап свого перетворення. І ми також проходимо цей період перетворення знову і знову, і у нас немає оцієї фізичної пам'яті, що там було, тому що нам це не треба. Нам не треба заглядати у минуле, що було. Бо нам треба дивитися у майбутнє, скільки у мене є роботи і як я її можу виконати в роботи по розкриттю вищої сили, по, по від... знаходженню відповіді на це питання, сенсу свого буття. Ось в майбутньому. Якщо я буду коперсатися у своєму минулому, а що було, а як було, а як би хотілося повернутися, а що б, як би я знав це все, а скільки б ні. У нашої душі є достатньо досвіду для того, щоб здійснити перетворення в цьому світі. Їй не треба повертатися назад. І нам не треба думати про те, що було. Нам треба думати лише про те, що зараз я маю робити.